Ніби й не випадає спростовувати твердження апостола Павла, що кожна влада, вона від Бога. Ну, хіба що посилаючись на Євангеліє, де написано, що коли сатана спокушав Ісуса, то він сказав, що всі царства, вся влада і всі багатства передані йому, і сатана дає їх кому захоче. Особисто я хотів би жити в злагоді, внутрішній злагоді і у злагоді зі світом, а отже і з владою, з українською владою. Оскільки я є українець, і я хотів би, щоб влада у нас була така, з котрою кожен із українців міг би у більш-менш, оскільки ми все-таки різні всі люди, в якійсь гармонії, хай навіть не гармонії, а за відсутності протистояння з владою. Бо в нас так виходить, що кожна українська влада, вона налаштовує суспільство проти себе. І постійно українці перебувають у конфронтації з українською владою. Свідченням того дві революції: революція помаранчева і революція гідності, котра взагалі дії криваві і трагічні. Небесна Сотня зараз за оціма всіма величезними жертвами уже ми не так часто повертаємося пам'яттю до цих жертв на Майдані. Але це жертви, також це жертви за нашу незалежність, отут внутрішню незалежність. За це так якби оцякий голос совісті, котрий повинен би постійно десь у нас звучати. Але не може нація бути постійно в протистоянні з власними очільниками, і котрі були б не пастирями оці людей, а якимись визискувачами, котрі хочуть з пастви лише користі, а не є проводирями цієї пастви. Нація потребує лідерів, І тому ми так часто хапаємося за якісь постаті, котрі час від часу у нас виникають. В свій час це таке було піднесення за помаранчевої революції, коли всі звели очі на постаті Ющенка. Зараз цей пошук також відбувається. Ну, можна згадати нашого недавнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, з котрого також робили, можливо, він і був національним героєм, можливо, він був таким національним героєм, але, на жаль, насправді зараз ми дуже мало об'єктивно можемо оцінити його заслуги перед суспільством. Держава гідно його оцінила нагородами, так, він є і герой України, інші нагороди він отримав від держави, але це він служив державі, а чи служив він суспільству, людям, якою ціною були оці його здобутки оплачені, яка кількість людей, чи щадив він людей. Він був генералом. І відстань від рядового солдата до генерала – це величезна відстань. І інтереси у них зовсім інші. Хоча, якщо є ідея, оця ідея і може об'єднати і генерала, і рядового, коли вони служать одній ідеї. На жаль, у нас цього нема. У нас відсутня ідея і відсутні лідери. І, можливо, Залужний ще й і буде очільником нашої держави, як уже багато людей говорили, що це є наступний наш президент. Можливо, він ще і буде фігурувати серед політичних постатей і, можливо, буде не одним із, а саме отим, на кого впаде вибір українців. Зеленський усунув свого конкурента. Це було в його інтересах, але це не було в інтересах держави, бо це здоровий чоловік у розквіті своїх сил, і він мав величезний все-таки досвід, той досвід, котрий потрібен для ведення війни, для військового. І він був доволі чесним із нами. Він говорив про свої помилки, що в наш час і з нашими лідерами дуже рідко буває. Ніхто з них не визнає своїх помилок, а Валерій Залужний визнавав. І це робить йому честь і дає віру в те, що він справді здатний бути лідером, котрий може не лише в цій вертикалі військовій бути керівником, а й там, де ця вертикаль відсутня. В суспільстві нема вертикалі. В суспільстві не накажеш отак зверху, і щоб воно кудись пішло донизу. В суспільстві треба бути присутнім, щоб голос лідера був присутній, щоб всі чули цей голос і резонували цьому голосу, відгукувались на цей голос. І потреба лідера, вона дуже часто по злому жартує. Ми дуже часто чіпляємося за людей, котрі навіть не вони нас вводять у ману, а самі себе ми вводимо у ману. Бо ці люди є такими, якими вони є. А ми їх ставимо на п'єдестал, ми на них починаємо молитися. Очевидно, навіть вибір Зеленського, він також пов'язаний з оцим феноменом. Всім набридли вже були ці лиця у владі, одні ті ж самі, і котрі роками там присутні були і нічого не мінялося. І люди захотіли змін. І не треба їх звинувачувати в тому, що вони обрали Зеленського. Так, це з того боку були технології, там, це не суттєво, яким чином він до цього прийшов, а яким чином суспільство до цього прийшло. Ця потреба змін і потреба чесного лідера. Всі вирішили, що людина зі сторони, не з політики, буде інакшою і зможе ті зміни, котрих потребує суспільство, привнести. Вже бачимо, що це чергове розчарування. Однак, не будемо ще списувати Зеленського. Ліпше все-таки дати йому шанс, оскільки ми все одно поки не зможемо з ним розлучитися аж до наступних виборів.